12 загиблих, п'ятеро вбитих дітей і майже нульова реакція світового суспільства на трагедію, що сталася кілька днів тому в Одесі. Одесити цього разу знов показали свою згуртованість і людяність. Хтось допомагав на місці трагедії, хтось відкрив збори для постраждалих, хтось донатив, але не було жодної нормальної людини, яку б ця трагедія не зачепила. Відреагували на цей терористичний акт і українські зірки. Багато хто з них розмістив в своїх соцмережах світлини з місця трагедії і підписав їх двома мовами – українською і англійською, щоб закордонні підписники також могли бачити, що зараз коїться у європейському місті у 21 сторіччі, доки їх лідери граються у політику. Але, на жаль, ні ми з вами, ні зірки не можуть вплинути на рішення європейських політиків. І тут хочеться поставити одне дуже риторичне питання. Якби то були їхні діти, вони б реагували так само? Нам знову чітко дали зрозуміти, що все, що коїться в нашій країні, для західних партнерів це не біль і жах, це просто геополітичні ігри. Так, вони не хочуть, щоб Росія перемогла в Україні, тому що для них це будуть проблеми, а не тому, що вони так переживають за нас. Але разом з тим вони не готові ризикувати і ще більше злити країну-терориста, даючи нам потрібну зброю у потрібний час.